Шановні друзі, інформую вас про перебіг реалізації програми «Пліч-о-пліч», в рамках якої Кіровоградщина допомагає відновити житло в громадах Херсонщини після деокупації. Загальна кількість пошкоджених російським агресором об'єктів 322. На даний час наші фахівці вже обстежили 292 об'єкта в 11 населених пунктах Великоолександрівської територіальної громади, а також у селі Потьомкіне Високопільської громади. Впродовж літа у багатьох вщент розбитих ворогом будинках Малої Олександрівки вже поремонтовані дахи, відновлені нові вікна і двері. На об'єктах, які нині обстежують в нелегких умовах, бо ворог шалено обстрілює Херсонщину, фахівці актують рівень пошкоджень і визначають вартість і обсяги ремонтних робіт. Процес складний, відновлювати доведеться іще багато. Проєкт «Пліч-опліч» на марші. Слава Україні!